Будемо робити зараз огляд мого вольєра, не мого, моїх собак, бо винувата я. Тиждень тому пообіцяла пані Нелі зробити фото вольєрів. Як пообіцяла, так і забула. Тож зараз роблю повний огляд. Загальний розмір 6 на 2,5 чи 3. На три секції. Бо коли був один пес, у нас був один маленький вольєр 2 на 3, йому вистачало, з'явилась друга собака, вони теж мирились, бо там тато з чоловіком збудували таку будку, що корову можна було поставити, понімаєте? От. А коли третя собака, то вже замовили такий великий вольєр на три секції. В кожній секції є своя будка, тепла. От. В третьому вольєрі вона зовні, і цей вольєр трошки, виходить, вільніший. Долівка дерев'яна з щілинами, щоб все стікало. Стоїть він на отаких камінцях. Криша крита металочерепицею. Тут на цій будці м'яка черепиця, щоб не порізатись. Коли є потреба, раз на тиждень, коли приходять садівники, ми прикриваємо собак. І я повісила, сама повісила, закріпила тіньову сітку. Вона не заважає собаці бачити, але ж трохи збиває світло. Ще є така цікавинка, дивіться. Він весь дерев'яний, непрозорий. Це взагалі дверцята. І можна зробити один великий вольєр. Тобто відкрити дверцята і зробити. Але будку тоді потрібно поставити вдоль тієї стіни, щоб відкрити ось ці дверцята. Але ми розмістили будки таким чином, щоб не задувало ні вітер, нічого туди. Хоча <laughs> собаки живуть відкрито, використовуємо лише як їдальню. Пані Неля, сподіваюсь, я заслужила пробачення.